Заліз в очерети, короче, сала поїсти, поняв? Щоб ніхто не знайшов.
Ну що, друзі, добрий ранок. Як бачите, я знову на дикій річці, на своєму місці. Блін, поки сюди дійшов, чуть не впав, чесно кажучи, тому що за моєю спиною там, блін, сонце якраз в глаза світить. За моєю спиною там вода, костюм не вдів. Я в таких чоботях. Короче, значить, будемо ловити сугубо на поплавчанки сьогодні. Даже не брав з собою, верніше, з собою фідери брав, але розматувати їх точно сьогодні не будемо. Сугубо в нас сьогодні буде рибалка на поплавочну удочку. Будемо старатися виловити саму крупну особь із цієї річки. Ну, саму крупну, звісно, ми не виловимо, тому що тут є сами такі, як я ростом. Але маємо надію, що щось крупненьке все-таки нам вдасться піймати. Крупненьке я маю на увазі більше, ніж 1 кілограм. Дивіться, на цей раз, друзі, я зробив ось таку ось прикормку, це перловка, перемішана з чесночною сипучкою. Блін, запах просто, просто бомба. Будемо ловити сьогодні на опарика. Вот. І, ну і на таку теж перловку будемо пробувати. Глибина тут десь сантиметрів 40 в цьому місці. Карась підходить під самий нос. Тому, в принципі, немає значення, яка глибина. Саме головне — це сидіти тихо, тихо, не шевелиться і чекати на свою рибу. Зараз быстренько кормимося, ставимо камери і вперед. Іди сюди. Оце апарат, друзі, йо-моє. Друзі, нарешті, блін. GoPro щось тупорилить опять. Як завжди, блін. Нарешті. Довгоочікуваний карасик. Нарешті, блін. Опа. Блін, хороший. Дивіться, друзі, який хороший лапоть. Достойний. Такий під кіло. Зважимо, може, потім. У Михалича на вісюліках. Такий грам 800 точно есть в нем. Жовтенький, блін. Главное, що сейчас вам прикол розкажу. Не повірите. Ось таку перловочку ми робили. І піймав я його на таку перловочку.
Тому це у нас з чим? З чесничком. Я її підварив так добренько. Скажімо так, трошки даже переварив, але нічого. Бачите, взяв товариш. І, між прочим, оцю удочку закидую далеко і щось не хоче. А це на каратиша 4-метровку кинув каратиш. І бачите, взяв, він підходить під берег. Тут кльов, якщо є, ви ж знаєте. Шурує, кабани такі шурують, що мама не горюй. Дивіться. Ось таку красу відправляємо. Ну, GoPro, звісно, мене що-то тільки Михайловичу сказав, що не глюче нічого. І, блін, як на тобі на зло, взяла і заглючила. Ну, це жесть просто. Так, ну що, давайте. Опа. Иди сюда. Иди сюда. Оце апарат, друзі, ё-моё. Оце апарат. Иди сюда. Ух ты, ё-моё, блін. Ух ти. Оце кабанчик. Оце, друзі, кабанчик тільки погано дуже взявся. Дуже погано взявся. Опа. Опа. Оце чертяка. Оце, друзі, чертяка. Дивіться, який. Чорт. Просто чертяка. Кілушка. Подкілушний карась. Ай. Просто дивіться, як він переливається на сонці. Та ти що, ті лапті, блін. Ловляться то, що надо. То, що надо. І бачите? Ну що? Ну все. То, що я зробив. Я Михайловичу теж таку саму дав. Не знаю, ловить він на неї чи не ловить. Подивитись у відео. Бо я сижу, він від мене сидить, я не бачу його навіть. Ну, короче говоря, работає моя снасть. Чесночком засипав. Запах просто клас. Работає.
Ну що, зараз, бачите, именно на праву удочку. Дивлюсь, зажмурило. Я сразу всі жмурики кить, перестала жмурить, а потім через буквально секунд там 3-4 опять жмурики пішли. І дивлюсь, поплавок зашевелився. Я вже думаю, все, зараз він візьме. І він якраз взяв так ніжно, ніжно. Знаєте, то есть ніжно, ніжно. І пішов вилажувати. У мене такого столика, звісно, нема, як у Михайловича. Я от бачите, як по-селянськи, як він каже. Ну нічого. Как говорится, в тесноте да не в обиде. З такими карасями можна і по-селянськи, і як хочеш. Така ось у мене сьогодні трапеза буде. Ці такі. А знаєте, що забув? Посолить. Але ж. Треба ж посолить, друзі. Що це за яйця без солі? Уже красне, як буряк. <clears throat> Сонце таке лупить, що мама не горюй. Одів цю, блін, кофту, потому що шия в прошлый раз згоріла, вже пече. Вітра немає, це дуже добре. Але і кльов так собі. Но коли сонце поміняє свій горизонт, почнеться кльов. От запомніть ці слова. Запомніть ці слова. Блін, тільки сів поїсти, друзі. Тільки сів поїсти. Брать же ж неудобно його. Неудобно ж його брати. Цього паразита. Давай сюди. А то сильно довго ти мурижиш. Тільки сів поїсти. Він клює. Ну, хороший. Дивіться, які, друзі. Апаратик. Вже такий шершавенький.
Просто пушка. Просто пушка. На дальню удочку взяв. Шавенький такий, десь грам 600. Може, десь 650. Около 700. Хороший карась. Що сказати. Хороший, друзі, карасик. Ну, надіємося, що прийдуть покрупніші карасі. Иди сюда. Иди сюда. Ух ти. Друзі, як же приємно його, блін, виважувати. Як же ж приємно його виважувати. І весь такий, знаєте, подкілушний карась. Весь подкілушний карась. Ну це взагалі красавець. Це взагалі красавець просто. Дивіться, який мамонт. Дивіться, який мамонт, друзі. А. Ну просто мамонтяра. Просто мамонтяра. Сонце поміняло горизонт. Дивіться, які пішли кілограмові карасі. Оце вже реальна кілушка. Ух, апарат, блін. І там клює на ті удочки. Ти сховався, думав, тебе не знайду? <laughs>
Я тут під зонтиком, короче, обедаю.
А я дивлюсь, синій грибок в камишах стоїть. Думаю, піду на розвідку гляну.
Хто це тут такий сидить?
А це Михалич, дивіться, і шурує, блін.
Заліз в очерети, короче, сала поїсти, поняв?
<laughs>
Щоб ніхто не знайшов.
Головне, запрятався, дивіться, друзі.
З цибулькою, да?
А його тільки видає оцей синій грибок. Шурує, під'їдає, сидить, блін.
Буде сало?
Ой, та я тільки що перекусив.
Ковбаска є.
Ой.
Я тобі ковбаски дам.
Що там, щось ти поймав чи ні?
Да.
Трохи клює?
Так потрошку.
<laughs> На пуфіки?
На пуфіки. Так ото такого грам 800, наверное. А то такі 600-700.
Я вже одну удочку не закидаю взагалі, бач, на одну ловлю.
На одну? Блін, друзі, реально, це.
Бо на ту клює.
Да?
Ну, з мармишкою. З мармишкою клює.
А, ну.
Без мармишки тільки що це першу витягнув.
Обалдеть.
І штук 5 ще прогавив, тому що, ну, поки камера включилась, поняв, мені ж риба не треба, мені ж треба покльовку зняти, бо людям теж не цікаво, що, ну, що ти витягнув рибу і показуєш. Вони рибу і в магазині бачать.
Та понятно.
А треба ж їм її зняти, як вона клює, як ти її тягнеш.
Друзі, таке місцину таку Михайловичу виділив.
Коротше, прогавив ще штук 5.
Дивіться, приїхав до мене в гості.
Да, Жені спасибо, да, Женя мене посадив у рибному місці, а сам сів не в рибному.
Товариш. Ні, я теж поймав, друзі, я думаю, що ви бачили, яких я грабелів ловив. От. Ну, у нього тут пейзаж просто сумасшедший. Це зараз у нас день, а ми ждемо вечірнього кльову. Ввечері, сказали, будуть ці крокодили клювати бігемоти, а потім за ними і кашалоти. Да, Михайлович?
Да.
І зелений попугай.
Мобі Діки будуть клювати.
<laughs> Ой, ну все, друзі. Чекаємо вечірнього кльову. Я ж вам обіцяв, там кілушки повинні бути і полторушки припливти. І желательно ще якогось ленчика поймати. Це було б вообще замечательно.
Подсачку надо вперед і береш у подсачку. Да.
Иди сюда. На базу. На базу, друзі. Невеличкий карасик, але достойний. А перший втік такий був кіло, а може й більше. Блін, який тут сильний карась. Це просто капець. Ви навіть собі не представляєте. Який тут сильний карась, друзі. Ліва стоїть, права стоїть, не хоче. Ну, не знаю, може із-за того, що близько. Коротше, то работала більш близька дистанція, бачите, права удочка в мене працювала. А це тепер дальняк працює. То у нас було утром і в обід штіль, вітра взагалі не було. А це зараз, бачите, яка ряб, пішов вітер боковий слева. Буде вже переміна погоди завтра. Холодно вже буде. Коротше говоря, як обично, знаєте. Коли буде кльов? Кльов був вчора і буде завтра. Десь примерно так. Але я вважаю, що рибалочка сьогодні у нас вже і так хороша получилась. Тому гріх жалуватися.
Ох. Друзі, оце хороший кабан. Оце хороший кабан. Давай сюди. В ячейку заведу чи ні? В лузу сюди. Ні, це, наверное, була ошибка, чи ні? А може і ні. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. И ушел. Ну, нормально. Так тоже треба. Хороший карасик, я вже, знаєте, як хотів його на рапа. Ну, у мене леска дозволяє на рапа, але, бачите, трошки одірвалась з нього губа. Ну, що ж, друзі, карасю теж треба давати право на жизнь. Що ж ви хотіли? Бачите, поборовся за свою жизнь. От. І заработав свободу. Ух, ёпресете. Блин. Иди сюда. Иди сюда. Цей не зійде вже. Цей, друзі, не зійде. Блін, першого злив. Того злив. Ах, хороший. А, красавец. Ух. Зверюндель. Просто красавец. Ай, ляпота. Друзі, вже виходжу. Товариш прийшов, Андрюха. Це мій товариш.
Сюди.
О, і сразу, бачите, і сразу розпочинився. Ну, Андрюх. Берем, берем. Стой, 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 я возьму, не
Да, я чуть вище возьму.
Я возьму. Ах. Ух ти, дивіться який. Ух ти. Сразу Андрюха розпочинився.
Ну, таке діло.
Кажу: "Андрюха, знімай відео, блін. Хочу блогера з нього зробити". Друзі, оце рибак від Бога, чесно кажу. Шурує отаких карасів, блін, в самих диких містах України. Хе, тримайте, пане Андрію. Я вас вітаю.
Чекай, чекай. Чекай, чекай. Ну, почекай трошки.
Дивіться, реально, ребята, все вже вечором ухожу. Дивіться, скрутився.
Приїхав товариш, каже, та полчаса, каже, є, поймаю десяток, каже. І поїду додому. Хе, тільки став, лупнув карася. А ви кажете, кажу, Андрюх, знімай, блін, кіно. Будуть класні перегляди. Дивіться, який рибацюга, блін. На. От такі от.
Вот так вот.
От так от, да, Андрюх?
Вот так вот после работы трошки отдохнуть.
Правильно. А то на диване, да? Не то пальто.
Да. Не то.
Согласен. Будем потихеньку, друзі, вже виходить. Андрюха хай ловить, уступимо йому.
А я еще минут 15, да, посторожу.
Ну да, посторожиш наших карасей. Так, ну що. Андрюха, давай, не хвоста на чешуї,
Давай.
щоб монстра вальнув. А ми поки потихонечку погнали. Подивимося зараз улов наш. Не густо, но карасі хороші. Карасі, друзі, зачетні. І сходи були. Дивіться, які карасики. Чебурасики. Как на подбор. Как на подбор. Такі десяток таких карасиків. Ну, сходи, конечно, у мене 4 сходи було. 4 сходи було. Але і трошки підловили. Не густо, але завтра переміна погоди буде. Тому, не, ну карась реально хороший. Карась, блин. Карась просто достойный. Такие по 800 грамм. Отлично. Я считаю, отлично. Ух. Так, ну ось така ось рибалочка получилась. Далі будемо щось експериментувати, щось міняти, можливо, там поїдемо на іншу водойму, подивимося якісь місця більш цікавіші. Десь, може, якась буде різноманітніша риба. Ну таке, коротше, треба експериментувати. Кому сподобалось, пальці вверх, хто на канал не підписаний, підписуйтесь. А я погнав додому, всім удачі і пока.